Розпочнемо з теорії, яку ретельно вивчають в цьому виші студенти. Вони, майбутні дизайнери, опановують науку створювати інтер'єри та одяг. На цьому занятті дівчата шукають нові форми шляхом макетування. Такий спосіб годиться, коли форма складна і результату лише конструюванням не досягти.
Макетний спосіб набагато цікавіший, ніж там розрахунково-графічний, звичний для людей, там, коли по викрійках там роблять одяг. Тут можна повністю насолодитися творчим процесом, вигадати якісь нові цікаві форми, фактури. На підсвідомому рівні створимо якісь нові, ну, іноді наш викладач каже, що це шедевр.
Професор у дизайнерській справі Ірина Банова саме на розвиток уяви і творчих здібностей студенток і ставить акцент.
Для того, чтобы подготовить хорошего специалиста, обязательно нужно у дизайнера развить фантазию. Если не развита фантазия, ему будет очень сложно работать в производстве. И вот такие творческие коллекции, которые выполняют студенты, они способствуют тому, что студент развивает свою фантазию, постоянно находится в поиске, в творческом поиске.
Систематичні щорічні покази колекцій студентів найкраще стимулюють до творчості. Відомі вже не тільки в Хмельницькому «Барви Поділля» – головна подія майбутніх дизайнерів. Втім, вони беруть участь у різних конкурсах, перемагають в них і дивують свіжістю думки не тільки журі, а й своїх викладачів.
Мои студенты удивляют меня каждый год и каждое занятие.
Однак подіум для показів, хоча колекції, наприклад, прет-а-порте, влаштовуються, щоб ми всі в повсякденному житті виглядали стильно.
Студенческие коллекции – это творческие работы. Это не просто работы для промышленности, но очень хорошо, что студенты развивают свою фантазию и находят те новые элементы, которые в будущем могут пригодиться и для выпуска обычных изделий для наших потребителей.
Мода в Україні, кажуть фахівці, минула певну віху в розвитку і тепер не відстає від світових тенденцій, а подекуди навіть наважується сміливо диктувати модному світу свої розробки.
Нові тенденції з'явились. Ми стали більш такою демократичною модою.
Демократія в моді – це добре, бо так зручно, але тут слід не схибити і не виявити свій несмак.
У нас на Украине, может, не очень высокая культура одежды.
На те є причини, кажуть дизайнери, одна з них, бо ми не надто заможні, а ще економимо час.
На хмельницком рынке сегодня уже на 75% может быть все-таки изделий наших предприятий, но, к сожалению, под иностранной лейбой.
Від теорії до практики те, що ми купуємо на речових ринках під іноземними марками, дуже часто перешивають в цьому ательє. Кожного разу незлим тихим словом згадуючи і Туреччину, і Китай, бо одяг звідти з порушенням усіх можливих технологій.
Якість в них дуже погана, незадовільна. Я як технолог можу сказати, вони не можуть бути зроблені, ну, Якісно, тому що це вал, це треба швидко.
Ці жінки ремонтують, шиють та перешивають різноманітного краму цієї весни не менше, ніж завжди. Криза мало позначилася на бажанні гарно одягатися, а от на статурах земляків однозначно.
Клієнтів, ну, може, і поменшало, але не набагато. Все-таки люди і купують, і от в цьому році перешивають багато. І люди худнуть, і все-таки вони приносять ці речі, ми їх вшиваємо так, як вони хочуть, по фігурі.
Хмельницький місто модне, і городяни прагнуть одягатися естетично, не відстають і люди з області, проте всі разом не встигають за новими віяннями в моді, скажімо, європейськими.
Тому що в нас дуже великий речовий ринок. Але це мода Турції, скажімо так, і не Європа.
А модні в цьому сезоні, кажуть і теоретики, і практики моди, білі й пастельні кольори, а ще яскраво-синій, беж, гама жовтого, а також поєднання перерахованих та фіолетового світло-сірого з чорним і білим. Модні принти, портрети, пейзажі, квіти, особливо орхідеї. Популярним стає різноманітне мереживо, повертається мода й на деякі відтінки металів, срібла й золота. Тканина – вовна, бавовна та шифони, крій вільний. До речі, Європа відмовляється від надто вузьких брюк та плать. Щодо аксесуарів, то тренд сезону – круглі пряжки, сережки, сумки та паски на талії. Але коли все це вам не до душі, то всі знавці моди одностайні у думці – носіть те, чого хоче ваша душа.
Якщо людина відчуває себе зручно, ну, в речі, яка не зовсім модна, але їй зручно, то я думаю, що вона запросто може це носити, не дивлячись на ту моду, яка дуже прям от останні прям піски, треба от підтримуватися і ті кольори, і ті фасони.
Бо клієнт завжди правий, а його бажання – закон і в теорії, і на практиці. Тож справа ваша – дослухатися до порад чи ні.